Так, ми от в прямому ефірі приготували ці роли. Приготували такий коктейльчик. Може, можемо цокнутись.
Хоч перший коктейльчик. Пінаколада називається.
Пінаколада. Всі інгредієнти є в прямому ефірі, тому переглядайте прямий ефір.
Такі от. Або відосик ми раніше виставляли. Ммм.
Печений рол з куркою, зелений дракон з креветкою, Цезар рол наш фірмовий, е, футомакі з крабовими палками і отаку от одну сушечку.
Так, попробую цей, Цезар рол. Такого ще не бачила в доставках. Не видно. Імбирчик, ну нічого там. Як салат Цезар, тільки рол. А ну.
Да. М. Класний. Ми його давно не їли і вирішили приготувати, да?
Десь півроку, мабуть, може більше. І він нестандартний рол. Замість огірка там листя, помідор. М.
Який хоч крабовий, зелений?
Крабовий. З крабовою паличкою.
Крабовий.
Такий. М.
Ми колись зробили велику перерву, не їли з крабовою паличкою. Зараз з крабовою паличкою дуже смачні.
Що, і креветочку? Цей раз взяли такі, не знаю, чи видно, ікс ікс ель креветки великі.
Я хочу печений.
Ммм.
Давай лучше цей.
Креветка гігант. Клас.
У нас сьогодні наполовину м'ясні роли. Половина м'ясних.
З курочкою.
Угу.
З філешкою. Некалорійною. На грилю. Без масла. Ммм.
Тепер то що цей?
Фу. Імбирець такий юх. Це тепло для нього.
Ну, а зелений дракон, він нам дуже подобається. Ми його майже завжди готуємо, коли є авокадо.
Ммм. Закушую ще апельсинкою.
Угу.
Сладенько на десерт. Апельсинка.
М.
Все.